Привіт! Ти як? Твоє життя пішло шкереберть за останні роки. Боїшся вийти з дому, чуєш сирену, коли її нема, немає відбою внутрішньої тривоги. Здається, твоє ментальне здоров'я значно похитнулося. А значить, втрачається внутрішня рівновага, а з нею взаємодія між тобою та фізичною та соціальною середою. Допоможи собі поновити своє психічне здоров'я. Ось деякі поради. Дбай про себе. Як би там не було, пам'ятай, ти у себе є, але ким бути для себе, другом чи ворогом, обирати тобі. Плануй свій день заздалегідь. Розуміння того, що ти знаєш, що ти будеш робити, де й коли, придає тобі впевненості. Висипайся. Давай відпочинок і мозку, і тілу. Намагайся правильно харчуватись. Як голод, так і переїдання тобі не на користь. Слідкуй за інформаційною гігієною. Інформація, як і їжа, може бути отруйна і небезпечна. Після пробудження і перед сном намагайся не перевантажувати себе новинами. Не забувай, фізична активність корисна не тільки для м'язів, вона чудово розвантажує голову. Частіше гуляй на свіжому повітрі. Бери приклад з дівчинки Поліанни. Якщо ти не читав книгу або не дивився фільм про неї, дуже раджу тобі це зробити. Ця маленька дівчинка, попри всі негаразди, завжди випромінювала оптимізм, раділа життю і знаходила щось хороше у всьому. Обернись навколо, може, ти теж можеш допомогти комусь, бути корисним, це допоможе тобі відчути себе потрібним. Мрій, плануй, що ти будеш робити завтра, через тиждень, після закінчення війни. Це придасть тобі впевненості в завтрашньому дні. Я вірю в тебе. Пам'ятай, допоки ти є в себе, все в твоїх руках.